Так, ну що, друзі, 27 листопада, новий влог, світла немає. Йдемо в сарай розтоплювати буржуєчку. Сьогодні у нас четвер, а це означає, що буде пакування посилок. Отак от. Ну і, звісно ж, перехід червоною зоною. Така у нас погода. З самого ранку, з 4 години. Лив дощ. Це ось тільки ось перестав десь о 10 годині. Зараз у нас перша дня. Дружина вже їде з міста, в неї було тренування, та трохи вона забігла там на роботу і вже їде додому. Моя задача розтопити. В 2:30 у нас вмикають, чи в 2 вмикають світло, щось таке. Ми бігом створюємо титенки і йдемо пакувати. Якраз за цей час тут нормально так протопиться. Я думаю, що я поставлю, ну, як ми будемо працювати, пакувати, я думаю, я на другому телефоні, бо основний цей мені він потрібен, я його не можу ніяк позбутися, бо мені треба буде постійно перевіряти ж замовлення, цю всю байду, тому він має бути в мене. А якщо говорити, ну, а в мене є ще один, 11-й iPhone, типу, поняли? Так, я отак зроблю, так буде краще трохи. То візьму його, на таймлапсик поставлю. Я думаю, буде окей. Так, раз. Фанерочки підложимо, щоб то все діло прогорілося. Так, до фанерочки накидаємо трохи папірчику. Мені просто треба розтопити і піти звідси, поняли? Бо немає часу. Поки дружина приїде, треба ще пару діл зробити. Бо я не можу тут довго втикати. Так, мені потрібна якась тканина. О, пойдет. Да.
Короче, з розпаковками що тільки в мене немає. Вам видно, да? Ні? Короче, стрінгачі. Чиїсь. <laughs> Ну, а хулі. Я сподіваюся, що вони чистенькі. Ніхто ж не буде відправляти нечисті стрінги, правильно? Тому будемо надіятись на краще. Я вже штук 5 чи 6 спалив таких. Вроді нічим поки не захворів. <laughs> Але ж ключове в цьому поки. Тому хер його зна, що воно там і як. Так, я хочу прям нормально закласти, типу, поняли, дровами. І погуцати звідси, щоб воно вистачилось для протопки, поки ми прийдемо. А там може потім прийду та щось іще піднакинемо. Хоча не факт, що воно буде достатньо, типу, йому. Так, сірничок. Так, іще трохи ці дрова полью. Така в мене поливалочка, щоб розжиг був швидшим. О, пошло дело. Шпихнули трошки. Багато й не накладеш, бо як не буде циркуляції повітря, то воно і не горітиме нормально. Тому потрібен баланс, але й потрібно так, щоб воно, ну, протопило, а не просто погоріло і пропало. Тому... А, блядь, не достане. Курва. О. Зайвим не буде. О. О. Так, ну, більш-менш ми набили. Чекаю, поки не цей. Поки не прогорить трохи, щоб дим пішов сюди. Як дим сюди піде, то вже можна закривати та йти. Так що отак от.
Так, ну що, розтопив. Вроді як димить. Головне, щоб не потухло. Бо, чесно кажучи, дощ закапує. Чути як. Що так робить? Що так? Ну, вроді трохи димить. Фух. А так, поки я сидів, опять дощ починався. Прикиньте, туди-сюди, туди-сюди, блядь. Жінка вже їде. Так що іду додому, подивився я, вимкнуть в 13:30, ну, плюс туди-сюди, там щось. А затримка якась 13:35, 13:40, нормально. Ми поки поїмо, буде 14, сядемо бігом, постворимо тетиночки і тоді вже підемо. Ну так, звісно, припаскудно, але максимально осінньо на вулиці. Щось в цьому все-таки є. Прикольно. Я все збираюсь на цій галянці вийти поганяти на тачки, але все, блядь, ніколи. Хочеться, це просто ідеальна місцина. Там ще на асфальті, на асфальті теж можна. Все, я вже вдома. Надо поставити зарядити айфон, щоб вам контенту підзаписати. Буде заєбісь. Наверно. Ой, ну кому не заєбісь, тому не заєбісь, вибачайте. Всім вгодить не можу. Не можу я угодити кожному. Не можу я і не буду це робити. Амінь. Аве Марія. Хуй зна де мій провід від айфона. Ха-ха. Не тут то було. Шнурочок, шнурочок. Покажись мені, блядь. Сука. О. Блядь, працює, бачите? Ой, як показався. А ви думали, що, блядь, їблан? Да. Але суті не мене. Що батя тут натопив, це просто пізда. Градусів 30, наверное, тут уже. Фух. Ми активно пакуємо. Жінка моя. А там таймлапсик записується для вас, якщо ви це все бачите. Кстати, мене бачили, яке приспособа є. Щоб міряти розмір пісюна, поняли? Тут якраз максимум 4 сантиметра. Якраз. Так що, мужики, кому надо, обращайтесь. До міліметра.
Собі взяв, да?
За кадром багато балакає вона. Знаєте героя в лице. Так, все, фінішно. Ми зробили все. Запакувалися. Пару коробок. Коробок, до речі, цього разу небагато. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Все остальне в пакетах вон в тому ящику. Беремо павербанк і пиздуємо нахуй сюди. Ебана нахуй по голові. Я думаю, що так світло нахуй. Пізду. Чуть не розбив лампу нахуй. А я ще, їбать, думаю, ніхуя себе павербанк важкий. Бать, як руки? Подерж камеру, я відкрию. Ну, щас опять же ж буде травма на виробництві, нахуй. Да.
Кайф.
Завод нічого не... Та натягнув, тяни. А, їбать в пальця, нахуй. Казав же ж, блядь. Пиздец, вибила нахуй палець мій.
Ну нахуй.
Ти ну, хоч мій палець нахуй.
За манікюр будеш платити.
Та їбать, я і так за нього плачу. Світи, блядь, не видно, замок тут, блядь, надо ж включити. Та світи, ну замок же ж. А то ж, блядь, ще вкрадуть щось хтось. Ой, їсти вже хочеться. Часник твій єбаний суше, нахуй, так, що здохнуть можна. Фу. Вовки виють, койоти якісь нахуй. Я таке бачив, блядь, в цьому врага й копита нахуй. Вони там курей крали. Класно йти, ніхуя не видно. Світла немає, як завжди, бачите? А? Ще час? Ну, нормально. Передихнути то іти стрімити. Ти бігать будеш? Найс.
Наверно.
Скільки, два?
Ой, у мене ноги вже, я не знаю, таке було на заводі.
Що вона там балака, хуй пойми, блядь, ідеш? Рукоприкладство в сім'ї, нахуй, на, блядь. Це Зінедіна Зідан навчив, понял? Іди отсюда. Та не хочу я. Ну фонарик хоч подай мій. Де він? На столові десь. Їбать нагрузила. Ти, блядь, бухала нахуй на свої днюхи, я їбав. А мені, блядь, неси.
Чисто бухала.
Ага.
А нема на столі.
Ну, значить, шукай.
А де він може бути?
На столі. Пам-пам-пам-пам-пам.
Може, у тебе в кармані?
Угу.
Та як мене руки зайняті Ну, в одному.
На! Ну я не знаю, де він. Ну чого ти, блін, оце псєшся?
Ну шукай!
Ну я не знаю, де ти дів свій ніж.
А я звідки знаю? Я ж не буду розбуватись. Так, все, в принципі, на сьогодні, я думаю, вам контента хватить. Ми знімали нормально. Так що буде вам там трохи таймлапсика. Я думаю, він якраз в кінці буде. Бо з другого телефона знімався файл. Так що в будь-якому случае там напишите, як воно вам. Ну, там недовго буде таймлапс. Щоб длинний таймлапс вийшов, треба знімати, блядь, я не знаю, часів 10 нахуй. Тоді він вийде прям такий минут на 5. А так там вийде секунд 30, мабуть. Те, що ми попрацювали, а працювали ми 4 години. Так що так. Все запакували. Порядочок. Зараз покушать. Жінка бігать, а я стрімить. Бо сьогодні був тільки один стрім. Ну, тільки 3 години. Якби у мене виходило стрімити 6 годин, я б 6 стрімив. Ну, щоб зараз, поняв. Ну, поки світла не дають настільки. Я б, чесно кажучи, вже б завалився дивні дива дивитися. Бо новий сезон уже почався, кайфоліки. Ми поки другий додивляємося, ще дивитися і дивитися. Фонарик треба вже на зарядку кидати. Іть. Все, чирикаємо додому. Трішки вам засвіченого єбасета мого. Пум. Фух. В принципі, що, як я і сказав, на сьогодні все. Дякую за перегляди. Жамкайте там лайки, пишіть коментарі. Погнали ми відпочивати.